Сьогодні Зеленський підписав один закон. Закон, я його коли читав, думаю, ну все, оце класно. Це вже вимоги тепер і до чиновників, адже не може такого бути, щоб тільки народ морочили. І не може такого бути, щоб тільки людям вішали відро на голову і били по ньому палицями, кричали «ухилянти, ухилянти, ухилянти». Це ж безкінечно від чиновників. Таке відчуття, що хтось їм дав право називати український народ ухилянтами. Причому самі чиновники забороньовані від усього, що тільки можна. І ви знаєте, я коли читав закон, думаю, це круто, це реально круто. Вже взялися за чиновників. І ви знаєте, у мене інколи відчуття, що нами, деякі чиновники, вони є, ну, я не кажу там погане слово, але вони недалекі, недалекі і керують нами отакі. І інколи мені здається, що ми і в халепі такі, тому що дуже багато отаких. Знаєте, ну як, я не хочу ображати ніякі професії, але коли ти раніше не був зв'язаний ні з політикою, ні з економікою, ні з суспільством, ні з чим, то, то ти, ти не можеш управляти тими процесами, які тобі довіряють. І ось Зеленський, видно, побачив, що, що навколо нього, підписав закон. Закон про обов'язкове володіння англійською мовою державними службовцями, поліцейськими і прокурорами. І я думаю, ох ти, оце круто, бо щоб вивчити англійську мову, я вибачаюся, треба включати і логіку, треба включати і, знаєте, послідовність, треба вчитися. Ось я безкінечно вчу англійську мову, і я відчуваю, мені це тяжко, тому що потрібно час виділяти, потрібно слова вчити, потрібно щось читати. Це, це серйозна інтелектуальна робота. Я, я переконаний, люди, які володіють іноземними мовами, це люди, які прошарені досить серйозно, інтелектуально. І я читаю цей закон, і, знаєте, в кінці доходжу до кінця. І далі я отак опускаю руки, і я розумію, що людям будуть продовжувати стукати по голові, стукати е, по відру, яке надіте на голову, тому що чиновники себе ніколи не поставлять на місце українського народу. Ніколи. Вони себе виводять за межі суспільства, за межі закону, за межі рівності, про яку постійно говорять. Єдність. Яка єдність? Яка єдність може бути, коли чиновники виведені за межі всіх обмежень, які існують сьогодні і які накладені на звичайних людей, які вже не знають, куди дітись, які вже не знають, чи вони проживуть наступні півроку, рік. Вони не можуть нічого планувати. У них немає настрою, у них немає нічого. Вони повністю в депресії. Тому що люди ходять під постійним страхом бути мобілізованими, вирваними з життя, можливо, назавжди. Я залишу в Ютубі повний запис ось цього закону. Вам буде цікаво послухати.